Слава Богу.
Слава Богу.
Христос в'їжджав в Єрусалим, безліч людей його зустріли і клали одяг перед ним, і віття пальмове стелили. Осанна, голос всіх звучав, благословений син Давида. Але чомусь Ісус мовчав, душа тугою оповита, заплакав гірко в місті тім, лилися сліз рясних потоки. Єрусалим, Єрусалим, ти що вбиваєш всіх пророків і каменуєш посланців, я стільки раз хотів зібрати твоїх дітей зі всіх кінців, неначе пташка пташенята під крила, щоб зігріти їм, але не захотів ти цього. Порожнім твій лишаю дім, не зрозумів ти часу свого. Сьогодні згадуєм той день, цей славний в'їзд Христа у місто, співаєм радісних пісень, піднесено і урочисто. Але чи тішиться Христос? Він бачить нас із середини, своїм гріхом, можливо, хтось приносить йому біль невпину. Пильнуймо над своїм життям, любити вчимось, пробачати, хай чистим буде серця храм, щоб не прийшлось Христу ридати, щоб вчитель, дивлячись на нас, радів постійно і всміхався, щоб зрозуміли ми той час, що для спасіння нам давався. Амінь.